Доброго вечора. З нами сьогодні капітан команди «Сокіл» Ярослав Ігнат'єв.
Добрий вечір.
Ярославе, вітаємо вас з перемогою. Розкажіть, що думаєте о сьогоднішньому матчі?
Сьогоднішню гру ми дуже серйозно налаштовувалися, бо розуміємо, що наші наступні суперники дуже серйозні. Тому кожна гра для нас зараз важлива. Тобто одна поразка і ми десь нижче, одна перемога і ми десь вище. Тому ми на кожного суперника останнього налаштовуємось. Тому на сьогоднішній день ми налаштувалися дуже серйозно. І сьогодні команда зробила свій максимум і показала такий результат.
Рахунок досить великий. Чи як це відчувалося по грі? Чи це була легка для вас гра, чи, можливо, були проблеми?
Ну, як би то таких проблем не було, але все ж таки гра для нас була тяжка, бо суперник для нас новий. Ми граємо з ним вперше, тобто для нас він незнайомий. І сьогодні, як би то сказати, і команда ще дуже молода. Тому було також і складно, я не сказав би, що легко, не вважаючи на рахунок.
В суперника сьогодні були проблеми зі складом. Як вважаєте, причина вашої перемоги – це майстерність чи все ж таки фізична втома суперника?
Скоріше за все, я вважаю, що і те, і друге, бо у суперника так було мало <clears throat> замін. І, по-друге, команда сьогодні ну, на тренуваннях відтачувала майстерність і сьогодні вийшла, показала результат.
Що ж, добре, дякую вам, щасти вам.
Дякую вам.